Українські конструктори зробили те, у що ще вчора ніхто не вірив. Нова стратегічна ракета, яка отримала назву «Сапсан М два», може подолати відстань понад шість тисяч кілометрів, і це без жодної іноземної допомоги. Вперше в історії незалежної України на озброєнні з'явилася зброя, здатна вражати цілі в найвіддаленіших куточках Російської Федерації, навіть у Хабаровську. Ракету розробляли п'ять років у повній таємниці. Згідно з інформацією, яка просочилася в ЗМІ, «Сапсан М два» має унікальну гіперзвукову технологію. На завершальному етапі польоту її швидкість перевищує десять махів, що робить її фактично невловимою для систем протиповітряної оборони. Крім того, ракета здатна змінювати траєкторію в польоті, імітуючи поведінку крилатої ракети та балістичного снаряда одночасно. Найбільше Кремль налякав той факт, що випробування ракети пройшли успішно. З полігону в Житомирській області «Сапсан М два» вражає умовну ціль на Камчатці з точністю до п'яти метрів. Москва не очікувала, що Україна настільки просунулася у сфері високоточної зброї. Аналітики вже називають цю розробку українським «Іскандером» двадцять першого століття. Хоча за параметрами вона переважає свого російського брата щонайменше втричі. Після перших публікацій у західних медіа реакція Росії не змусила себе чекати. Міністерство оборони терміново провело закриту нараду, а аеродроми Далекого Сходу перевели в режим підвищеної бойової готовності. Для України ж це не просто прорив, це історичний момент, який демонструє, що вітчизняна оборонна промисловість здатна на глобальні технологічні досягнення навіть у стані війни. І головне, тепер українська стратегічна відповідь. Не просто слова, а ракета, яку ніхто не зупинить.
Українські оборонні підприємства презентували новітню розробку, яка вже отримала статус проривної у сфері сучасного озброєння. Йдеться про унікальну бойову ракету, яка здатна запускатися автоматично безпосередньо з польових умов, без потреби у стаціонарних пускових установках. За словами фахівців, це перша система такого типу, розроблена на території України, яка відповідає найвищим світовим стандартам технологічності, мобільності та бойової ефективності. Виріб було створено спільно кількома конструкторськими бюро за підтримки Міністерства оборони України. Над проектом працювали понад триста інженерів, технологів та військових експертів. Розробка тривала понад два роки і включала в себе як лабораторні дослідження, так і натурні випробування на спеціально обладнаних полігонах.
Особливістю нової ракети є її повна автономність. Вона здатна запускатися з пересувної установки, що може розгортатися навіть у складних бойових умовах, у полі, на відкритій місцевості чи навіть серед руїн міської інфраструктури. Система самостійно визначає координати цілі, проводить наведення та запуск без участі оператора, що дозволяє уникнути людського фактору і мінімізувати ризики для особового складу. Дальність ураження ракети становить понад п'ятсот кілометрів, а відхилення від цілі – не більше ніж п'ятдесят метрів. За інформацією розробників, в основі технології лежать новітні українські мікропроцесори, адаптовані до роботи в умовах активного радіоелектронного протистояння. Офіційна назва комплексу наразі не розголошується з міркувань безпеки, однак представники оборонного відомства підтвердили, що ракета вже пройшла перші бойові випробування на сході країни та показала відмінні результати. Україна вкотре демонструє здатність створювати високотехнологічне озброєння власного виробництва, що не тільки відповідає викликам часу, а й формує нові стандарти ведення сучасної війни.
Україна створила зброю, від якої у ворога холоне кров. Це не просто ракета, це символ відплати, сили й майбутнього тріумфу. Вперше в історії балістична ракета українського виробництва готова до бойового застосування, і транспортує її не хто інший, як легендарний КрАЗ. Інформація про нову розробку з'явилася кілька днів тому, але вже спричинила справжній резонанс у військово-аналітичних колах. Йдеться про вітчизняну твердопаливну балістичну ракету середньої дальності, яка здатна вражати цілі на відстані до шестисот кілометрів. Прототип, який нещодавно пройшов фінальні випробування, став справжнім проривом для українського О П К – оборонно-промислового комплексу. Ключова особливість цієї ракети – її мобільність. Вона транспортується на спеціальній платформі, яку розробили на базі важкого армійського тягача «КрАЗ». Саме цей вантажівка, символ радянського минулого, переродився як носій майбутнього української сили. КрАЗ модернізували, укріпили шасі, оновили електроніку, встановили сучасну навігаційну систему та забезпечили захист від дронів камікадзе. Конструкція ракети передбачає використання композитних матеріалів, що зменшують її вагу і збільшують дальність польоту. За попередніми даними, бойова частина має масу близько п'ятисот кілограмів і здатна пробивати укріплені позиції ворога. Крім того, головна ракета має модульну структуру. У разі необхідності її можна адаптувати до різних бойових завдань – від знищення ворожої артилерії до ударів по логістичних вузлах.
Розробкою ракети займалася група інженерів, що об'єднала сили кількох провідних підприємств, включно з державним ка бе «Південне», приватними ініціативами та консультантами з діаспори. Проект фінансувався частково державою, частково там за рахунок благодійних фондів. Протягом останніх двох років було проведено понад двадцять стендових і польових випробувань, які дозволили досягти максимальної точності ураження. Похибка не перевищує двадцяти метрів. Окрема гордість – програмне забезпечення. Ракета керується за допомогою вітчизняного софту, стійкого до глушіння сигналу та хакерських атак. Навіть у разі втрати зв'язку з командним пунктом ракета здатна самостійно завершити політ до визначеної цілі завдяки вбудованому інерційному блоку навігації. Можливість транспортування ракети на базі КРАЗа значно підвищує її бойову ефективність. Тепер немає потреби в громіздких установках чи залізничному транспортуванні. Висока прохідність КРАЗа дозволяє розміщувати комплекс у важкодоступних районах, у степах, лісах чи навіть у передмістях. Це своєю чергою ускладнює роботу ворожої розвідки і дає Зе Се У стратегічну перевагу. Західні аналітики вже охрестили нову ракету українським жахом для окупантів. Видання The Defense Observer зазначило, що потенційна серійна поява подібних ракет змінить баланс сил у регіоні. А у матеріалі німецького видання Waffen und Technik йдеться: Україна довела, що здатна самостійно створювати зброю стратегічного рівня, і це лише початок. Хоча офіційна назва ракети ще не розголошується, в експертному середовищі вже циркулює неофіційна – «Буревій». Вона влучно описує характер зброї – стрімкий, нищівний, невідворотний. Джерела у Міністерстві оборони натякають, що серійне виробництво може розпочатися вже до кінця цього року. Залежатиме це від наявності фінансування та логістичних можливостей. Нова українська ракета – це не просто технічне досягнення, це сигнал. Сигнал ворогам, що ми не тільки вміємо оборонятися, а й готові наступати. Сигнал союзникам, що ми варті ще більшої підтримки. І сигнал усьому світу. Україна – це країна інженерів, воїнів і майбутнього. Військово-промисловий комплекс України продовжує дивувати світ новітніми технологіями. Цього разу українські інженери представили революційну розробку – ручний протитанковий гранатомет нового покоління, здатний ефективно уражати бронетехніку противника на відстані до трьох кілометрів. Це справжній прорив у сфері легкої протитанкової зброї, який уже встиг привернути увагу як військових експертів, так і партнерів з країн НАТО. Новинка отримала умовну назву «Грім три». За словами розробників, її основною перевагою є не лише рекордна для ручних систем дальність пострілу, а й надзвичайна точність ураження цілі.
Система оснащена лазерним далекоміром, сучасним тепловізором та автоматичною системою наведення, що дозволяє стрільцеві уражати навіть рухомі цілі за будь-якої погоди. Виріб виготовлений із сучасних композитних матеріалів, що робить його на третину легшим за аналоги. Загальна маса комплексу – близько восьми кілограмів. Це дає змогу солдатам швидко змінювати позицію, не втрачаючи мобільності. Грім-три здатен пробивати динамічний захист сучасних танків, зокрема російських моделей типу Т дев'яносто, що раніше вважалися практично невразливими для піхотної зброї. У ході випробувань новий ер пе ге успішно знищив кілька цілей на дистанції понад дві з половиною тисячі метрів. Одну з броньованих мішеней вдалося вразити з відстані трохи більше трьох тисяч метрів. Цей показник уже називають рекордним для засобів цього класу. Конструктори зазначають, що у Грім-три закладено величезний потенціал для модернізації. У майбутньому планується додати функцію дистанційного керування, що дозволить застосовувати гранатомет із захищених позицій, а також інтеграцію з безпілотними системами спостереження. Українські військові вже проводять перші навчання з використанням нової зброї, а Міноборони планує розпочати серійне виробництво у другій половині поточного року. Очікується, що перші сотні одиниць потраплять до передових підрозділів Збройних сил вже до кінця осені. Таким чином, Україна вкотре демонструє, що здатна створювати високотехнологічну зброю світового рівня, яка не тільки відповідає сучасним вимогам війни, а й формує нові стандарти ефективності на полі бою.